Міський відділ освіти спільно з Коростенським районним управлінням Головного управління Де Ес Ен Ес України в Житомирській області відкрили два класи безпеки на базі міського ліцею номер п'ять та номер два. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який має на меті навчання школярів правилам пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги.
Якраз, діти, отакі класи, в якому ми зараз з вами перебуваємо, це класи безпеки, створені для того, щоб зібрати весь інформаційний матеріал, куди ви можете завжди прийти і відновити свої знання. Тобто, перебуваючи в таких кабінетах, ви можете що підвищити рівень своєї обізнаності із мінної безпеки, пожежної безпеки, з цивільного захисту, до медичної допомоги.
Скрізь, де відбувається навчальний процес, сьогодні Міністерство освіти та науки, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, правоохоронні органи, лікувальні заклади об'єдналися для того, щоб в навчальних закладах можна було відкрити такі спеціалізовані класи, де була б надана допомога в першу чергу вам для вашої обізнаності, для пізнання основних правил і теоретично, і практично, щоб ви могли подивитися і відпрацювати ті моменти, які необхідні для збереження вашого життя.
Клас безпеки ліцею номер п'ять обладнаний усім необхідним інвентарем. Приміщення розділене на декілька навчальних зон. Тут діти різних вікових груп зможуть вивчати основи пожежної та протимінної безпеки, правила поведінки під час сигналу повітряна тривога, правила надання домедичної допомоги та багато інших важливих безпекових питань. В ході зустрічі рятувальники провели профілактичні бесіди щодо знайомства та виявлення вибухонебезпечних предметів. Повторили основні правила пожежної безпеки, також діти мали можливість переглянути декілька соціальних роликів на тему безпеки життя. Клас безпеки відкрили і в ліцеї номер два. Вчителі переконані, що його створення та функціонування сприятиме систематичній підготовці учнів з питань цивільного захисту, особистої безпеки, здорового способу життя та формування навичок самозахисту і рятування в умовах надзвичайних ситуацій.
Цей клас безпеки створений нашими працівниками у співпраці з співробітниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І саме в цьому класі будуть проходити за допомогою вчителів, вихователів, рятувальників уроки з пожежної безпеки, дорожньої безпеки, мінної безпеки. Тут будуть вивчати алгоритм дій поведінки учнів в надзвичайних ситуаціях, а також в побуті. І, як сказала перша леді України, що школа повинна стати тим місцем, де виховується здорове і компетентне покоління. І тому саме цей клас допоможе нашим дітям бути більш компетентними в різноманітних ситуаціях, які можуть з ними трапитися в житті.
На сьогодні такі тематичні класи мають вкрай важливе значення, адже знання з безпеки підростаючого покоління – запорука успішного та безпечного майбутнього країни. Наочне знайомство дітей з надзвичайними ситуаціями допоможе їм краще осягнути рівень загрози та добре запам'ятати, як слід діяти в екстремальних умовах.